Всіх вітаю на ютуб-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні про події на фронтах російсько-української війни будемо говорити із речником добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук з нами сьогодні спілкується. Вітаю, пане Сергію, слава Україні!
Героям слава, слава Збройним силам, вітаю, друже.
Вітаю також наших глядачів. Звісно ж, і закликаю їх ставити свої вподобайки, ставте, звісно ж, коменти, залишайте свої дзвоники, ну і, звісно ж, обов'язково підписуйтесь на нас, якщо чомусь досі цього не зробили. Ми розпочинаємо. Ну і розпочинаємо в першу чергу дійсно із ситуації на фронтах. Найбільш активні ділянки – це, звісно ж, схід і північний схід нашої держави. От хотів би розпитати у вас, пане Сергію, по Харківщині. Наскільки зараз оцей потенціал і можливості окупантів дозволяють їм просуватися далі?
Ну, давайте говорити про те, що насправді сьогодні дійсно є вже дуже чіткі такі певні ознаки, принаймні стабілізації ситуації, про які е, говоримо, власне, і в підрозділах, і говоримо також, е, посилаючись на Верховного Головнокомандувача, на вище президента України, на вище військово-політичне керівництво держави, ну і, власне, тих командувачів, які працюють за цими напрямками. То дійсно ці ознаки є, хоча ворог продовжує тиснути, ворог намагається активізувати ще більше свої дії, і бачимо прекрасно, що принаймні поки що зупинятися ніхто не буде. Зупинити ворога можуть лише наші зусилля, наша артилерія, наші штурмові загони, які, до речі, в тому числі, про це теж треба говорити, проводять відповідні за можливості, відповідні контратаки, які призводять до того, що ворог, ну, звичайно, втрачає в живій силі і у техніці, але, власне, відбуваються ті позиції, які були захоплені росіянами до цього. Тобто ця контратакувальна робота, вона є, вона, можливо, як комусь здасться, не така активна, але вона присутня як формат активної оборони і, власне, приносить результати. Якщо ми говоримо по Вовчанську, то, на жаль, сьогодні цього населеного пункту вже фактично немає. Ми можемо говорити про те, що ворог намагається максимально просуватися вперед. І, ну, як завжди, тут є дуже велике інформаційне супроводження. А воно в чому проявляється, перш за все, що вони свою триколорну ганчірку використовують у будь-якій там лісосмузі або біля будь-якої будівлі, яка, ну, є, скажімо так, ну, або місцева школа, або місцева там лікарня, ще якийсь адміністративний заклад, і намагаються там фотографуватися. Не всі, правда, учасники ці, цих фотосесій залишаються живими, але головне виконується, що вони, навіть підписи є в російських пабліках, що захопили частину вулиці такої-то. А, ну, це ми бачимо рівень на сьогодні другої, так званої другої армії світу. Я не принижую, звичайно, того, що росіяни – це дуже потужна сила. Вони підготувалися до цього е, контрнаступу, а вірніше, до наступальних, е, все-таки, як наголошував би, наступально-імітаційних дій.
Я не хочу принизити всіх наших захисників, звичайно, в будь-якому разі, що говоримо про певні імітації з боку ворога. Під імітацією маю, маю на увазі, перш за все, те, що ворог, звичайно, виконує супутні завдання. Він активно працює, в тому числі в Донецькій операційній зоні. Він не полишає на сьогодні планів вийти на адміністративні кордони Донецької області. Ми це прекрасно розуміємо, що ці плани залишилися. Для того, аби розтягнути наші сили по всьому фронту, власне, і виконуються оці завдання на харківському напрямку. Ну, не забуваємо, звичайно, про Липці, хоча по Липцях є інформація, наприклад, що один з мотострілецьких полків російських, він вже просто виведений е, з цього, з участі в цій операції, тому що е, є небоєздатним. Тобто такі величезні втрати несе, несе ворог. Чи може це на сьогодні зупинити ворога остаточно? Поки що, на жаль, ні. Дійсно, ми можемо говорити про те, що розпочинається, навіть вже і розпочався другий етап, умовно, другий етап цієї наступальної операції. І що може бути при цьому паралельно, ну, скажімо так, певні наступальні дії також і на Сумщині. Перш за все, я маю на увазі рейдові дії ворога, які будуть пов'язані локаційно з прикордонням. Знову таки, тут наші сили готові до оборони, відповідно і фортифікація, відповідно і ті сили оборони, які присутні підрозділи, вони мають величезний досвід, бойовий досвід і готові виконувати завдання. Тому е, ситуація залишається такою, що багато, е, скажімо так, сірих плям зараз в самому Вовчанську, але ворог остаточно не заволодів е, цим населеним пунктом, вірніше тим, що від нього залишилося, і ці бої там продовжуються. Можу додати, що на, на цьому харківському напрямку працюють також і підрозділи Української добровольчої армії. Зокрема, ми можемо говорити про артилерію, яка дуже ефективно працює, спецпідрозділу Дніпровські штурмгевери, яким командує заступник командувача УДА, наш друг Рембо Дмитро Роман Таненко. Тому ми сьогодні бачимо, що ситуація є складною, але сподіваюся, що, ну, принаймні ті завдання, які ворог перед собою ставив, ці плани вже чітко видно, вони зірвані. Що буде надалі, теж ситуація моніториться, є відповідно розуміння планів і дій ворога, не будемо їх озвучувати, щоб не давати можливість ці плани коригувати.
Пане Сергію, от якраз таки про ваших побратимів із Української добровольчої армії, конкретно про, про артилеристів. Ось останнім часом дуже багато матеріалів західних ЗМІ виходять по Харківщині, і The Economist опублікував статтю, з якої стало зрозуміло, що все ж таки Україна упереджувально знала, що буде прорив, що будуть старатися заходити, і лупила своєю артилерією по скупчення російських танків на території Російської Федерації. Це для тих скептиків, які вважають, що все здали і нічого ніхто не знав і так далі. От у цьому контексті, чи продовжується робота в цьому напрямку? І поясніть нашим глядачам, слухачам, що дійсно з такою роботою, чи є якісь домовленості не бити по території Російської Федерації, чи боїться Україна не бити, чи боїться вона ескалації у відповідь і так далі?
Ну, власне, кілька відповідей має бути на, на таке розширене питання. По-перше, можемо згадати приклад Сумщини, коли саме це угруповання російських військ, яке там накопичується, а, до речі, є вірогідність не, не лише того, що ворог може почати там певні рейдові наступальні дії, а й те, що він свої підрозділи певні може перекидати на харківський напрямок, тому що там резерви все рівно будуть виснажуватися. І чи є у росіян на сьогодні такі резерви, аби поповнити харківський напрямок, тут ще питання.
Угу.
То, власне, по Сумщині є приклади і вже були приклади того, коли ворог виїжджав на певні позиції, тому що можна там було виконувати стрільби з танку по наших позиціях, відповідно, йшла боротьба, контрбатарейна боротьба на ураження, російські танки знищувалися. Тобто ніхто не чекав, що вони відстріляються і поїдуть спокійно. Ні, є спалені танки, я вже сказав, і, власне, коли ми говоримо про те, що готувалися дійсно, то це для тих, що дуже полюбляють зраду. Якби лише просто говорили, і якби не готувалися, повірте мені, що сьогодні ситуація була б не просто критичною, вона б сьогодні була надзвичайно критичною, і ворог би е, мав би такі просування вперед, е, що, ну, можливо, ми в цій студії не говорили, тому що кожен би зараз був зайнятий відповідно своєю роботою на іншому напрямку, в тому числі. Тому е, готувалися. Звичайно, е, та допомога партнерів, яка б мала надходити, я не посипаю голову пепелом, попелом, але кажу про те, що вона була, ну, скажімо так, дуже повільно надходила, і ми це знаємо. Тому, якби була прискорена, то, звичайно, працювали би набагато ефективніше, а найголовніше раніше. І найголовніше те, що е, чи можна, чи треба бити по території Російської Федерації, підкреслю, по воєнних об'єктах, по військових об'єктах. Це дуже е, є ключовим моментом для всього цивілізованого світу. І тут, хто би що зараз не говорив, ми змушені і будемо цього дотримуватися. Не бити по цивільному. Вистачає Білгорода, де, е, власне, російське П П О знищує своїх громадян. Так от, звичайно, всі хочуть почути, коли і чи дозволять наші союзники використовувати саме західну зброю для ударів по території Російської Федерації. Е, я впевнений, що про це не скаже ні, наприклад, пан Остін, про це не скаже український президент пан Зеленський, ну, про це не скажуть, мабуть, інші відповідні посадові особи. Ви знаєте, хто перший повідомить е, про це, причому в паніці і з криками? Про це повідомлять російські е, представники влади, так званої російської влади. Тому що ворог, я завжди кажу, він має першим на собі відчути наші удари. Те, що вони будуть, У мене немає жодних сумнівів. І найголовніше, Україна в цьому плані довела свою суб'єктність, коли остаточно приймає відповідні рішення, звичайно, з урахуванням думки союзників. Але така формула, що про це першими скажуть росіяни, ну, це буде, це буде стовідсотково. Повірте мені, що ця контрбатарейна боротьба, і не лише контрбатарейна, ми ж говоримо не лише про артилерію, хоча можна і про артилерію говорити, вона буде допомагати, тому що буде знищуватися та техніка, яка сьогодні працює на Харківському, зокрема, напрямку з території Російської Федерації. То що ми маємо робити? Підставити другу щоку, щоб нас просто вбивали? Ні, треба знищувати ті системи залпового вогню, ту артилерію, яка знаходиться на території Росії буквально за кілька кілометрів від української території. Це буде.
Так, обов'язково, пане Сергію, от ви на початку розмови зазначили, що не збираєтесь применшувати можливості і небезпеку ворога, так, і ми постійно зазначаємо, що ворог вчиться протягом цього повномасштабного вторгнення, але все ж таки та сама стаття The Economist свідчить про те, що в планах Російської Федерації було пройти від Вовчанська до населеного пункту Печеніги. Та це, якщо подивитися на мапу бойових дій Deep State, доволі таки далеко в глибину е, нашої держави. Це дійсно було можливо за тих умов, якби ми їх не зустрічали, чи все ж таки це знову ж таки переоцінюють себе і недооцінюють оборону України, як це було двадцять четвертого лютого двадцять другого року?
Ну, давайте скажемо так, що у ворога були такі плани, це очевидно. Ворог готувався до реалізації цих планів, готувався дуже серйозно. Тобто недооцінки українських збройних сил у них на сьогодні немає. Тому це важка, жорстока боротьба з втратами з нашого боку, але й величезними просто промисловими втратами з боку Російської Федерації. І коли мене питають, а чи зупинять їх ці втрати, я можу сказати, що гарматного м'яса у них ще, на жаль, вистачає з одного боку, а це не для того, щоб хтось зараз побіг, кричав, що все пропало. Ні, навпаки, ми розуміємо ситуацію, і тут мова йде про, звичайно, поповнення нашого Б К, це найголовніше для того, щоб ворога знищувати, і, відповідно, є реалізація наших планів, які були передбачені тією ситуацією, що складалася. Ви самі бачите, що активізація бойових дій, вона відбулася по усіх напрямках, навіть по тих, які, ну, скажімо так, були не просто там, наприклад, стабільно контрольованими, а були стабільно інтенсивними. І, до речі, ми з вами е, теж говорили про те, що ворог як перспективний, наприклад, розглядає для себе напрямок Запорізький, коли говорили про Роботинський плацдарм, і ви бачите ті події, які сьогодні там відбуваються, вони підтвердили те, що ми озвучували в студії.
Дійсно, зараз за різними повідомленнями, станом на зараз, начебто, Роботине – це двадцять відсотків, які контролює українська сторона, і решта – це сіра зона або будівлі, в яких перебувають російські окупанти, ну, тимчасово живі, як ми розуміємо. Ось ми постійно говорили, коли про Роботине раніше, там, наприклад, в двадцять третьому році під час того самого контрнаступу, говорили про бажання російських окупантів взяти наше групування сили біля Роботиного в вогневий мішок так званий. Зараз якою тактикою вони послуговуються, пане Сергію? Вони рухаються крок за кроком чи все ж таки намагаються ті самі кліщі зімкнути?
Ну, сьогодні ворог більше атакує, хоче дійсно закріпитися для початку на території школи, загальноосвітньої школи Роботинської, вірніше, там, де вона була, і вже звідти рухатися вперед по цьому, як вони кажуть, плацдарму, для того, щоб цей виступ зрізати, вийти за Роботино і цю локацію забрати під себе. Я так розумію, можливо, потім для початку вгризатися в ту землю, будувати відповідну фортифікацію, те, що росіяни можуть. Ну, якщо в них там, ну, як вони планують, не станеться якогось, перепрошую, куражу, і вони зможуть там, наприклад, рухатися далі. У будь-якому разі, дійсно, Роботино сьогодні, щоб не розганяв ворог, залишається українським і буде залишатися українським. А власне, якщо ми говоримо про даний період і етап війни, то сьогодні та сіра зона, що собою являє Роботино, вона є під вогневим контролем Збройних сил України. Що це таке для того, хто, можливо, не розуміє, да, це поняття? Це те, що ворог намагається заходити в цю зону і накривається, відповідно, засобами вогневого ураження, там, артилерією, і не лише артилерією, з боку українських збройних сил. Тобто ворога просто знищують. А, немає сенсу заходити нам на ці позиції, їх там намагатися тримати, тому що тримати там на сьогодні вже нічого немає. Я маю на увазі і укріплення, і, власне, ті будинки, які були в населеному пункту. Населеного пункту Роботино не існує, його випалили, є лише локація. Знову таки, характер бойових дій, він є дуже динамічним, дуже жорстким, жорстоким, і тому ситуація може змінюватися. Наразі вона отака. Якщо треба буде зберегти життя наших бійців, відійти на якусь певну позицію, я думаю, що це буде зроблено. Але сьогодні ми можемо робити ураження ворога з тих позицій, де є.
Якщо рухатися далі на південь, то там наші плацдарми біля населеного пункту Кринки, і один із російських пропагандистів, воєнкор Котенок Зет, такий, такий собі виродок пропагандистський, та кілька разів сьогодні вже публікував повідомлення про контроль над Кринками і одразу ж видаляв ці повідомлення. Яка ситуація там на зараз, пане Сергію?
Видаляв лише з однієї причини, що, наскільки мені відомо, то навіть російські десантники, ті, що залишаться живими в районі населеного пункту Кринки, готові набити йому мордяку. Я кажу так, як є, прямим текстом, за те, що своїми повідомленнями про начебто зачищений е, плацдарм український на лівому березі, е, він таким чином, е, пішли доповіді відповідні, вкотре, черговий раз, що е, Кринки все вже російські, і доповіді від імені і керівника угруповання військ Дніпро генерала Теплинського, це командувач десантних військ російських, то, власне, знову виглядає, що десантники є, я зараз стримуюсь в ефірі, як це, як це звучить російською мовою, ну, скажімо так, надають недостовірну інформацію.
Мгм.
Тому і таке відношення, тому і це видалення цієї інформації, власне, там і по островах теж були вкидання, це вже по морській піхоті, там, наприклад. Бої тривають, ворог намагається виконати це своє завдання, а у нього поки що нічого не вдається, тому що є наша контрбатарейна боротьба з правого берега і є наша робота дронів. Вона дуже активна, загнали ворога, працюють дуже щільно, є відповідь з боку росіян, звичайно, дуже жорсткі бої, дуже, але тримаються наші хлопці, це просто треба перед ними за це стати на коліна, за їхню мужність і відвагу. Кажу так, як є.
Ну і зрозуміло, що за такої інтенсивності бойових дій потрібна підтримка для наших хлопців і дівчат в силах оборони. І якраз таки той новий закон, закон, який ухвалили про мобілізацію, спрямований на те, аби знайти заміну, так, для ротації нашим захисникам та захисницям. Ще цікаві зміни в законодавстві провелися, і тепер ми бачимо можливість залучати до Сил оборони України ув'язнених людей, чоловіків військовозобов'язаних, так, і, як відомо, зараз із повідомленням Мін'юсту України близько трьох тисяч ув'язнених українців висловили бажання підписати контракт із силами оборони України. Ваша думка стосовно цього, пане Сергію, чи не буде це якось негативно впливати на моральну складову в лавах Збройних сил?
Ну, давайте говорити відверто, що е, у житті кожної людини бувають е, ну, різні ситуації, так чи інакше. По-перше, ми знаємо, що законодавство передбачає, що за відповідними статтями покарання, е, особливо тяжкими, люди не можуть підписати контракт Збройними силами, як би вони не хотіли і, можливо, навіть є суперовими е, бійцями.
Мгм.
Це теж є таке, і закон є закон, його треба виконувати. Що стосується інших категорій, то я, власне, про те, що і учасники антитерористичної операції, і операції Об'єднаних сил, звичайно, не могли потрапляти в житті в різні ситуації. Ми ж це теж прекрасно розуміємо. Якщо людина готова, тим більше вона має бойовий досвід і сьогодні готова е, перед країною, я не хочу говорити російськими гаслами, там, змити кров'ю е, свої борги, там, е, все інше. Людина йде воювати, тому що вона хоче захищати рідну землю. Їй треба дати таку можливість. Тим більше, ще раз кажу, що серед цих людей дуже багато тих, хто не просто вміє тримати руку, зброю в руках, а й вміє виконувати специфічні завдання в тому числі. Я думаю, що е, ніхто ж не буде створювати там якісь штрафбати і так далі, тому подібне. Людей приймуть до е, підрозділів, вони будуть воювати, і я думаю, воювати будуть е, гідно.
Наостанок про дійсно моральну складову в лавах, ну, зокрема, добровольчої армії «Південь», те, на чому ви розумієтесь, пане Сергію. От тут в тилу часто вже такі е, занепадницькі е, настрої, люди томляться від цієї війни, і новини їм не подобаються, в тому числі і політичного характеру новини не подобаються. Як бійці на це все реагують, і який у них настрій, який настрой, так би мовити?
Ну, у нас дуже простий рецепт. Він звучить таким чином. Долучайтеся до української добровольчої армії. Ми вам покажемо різні локації, географічні, буде адреналін, і все це буде навіть безкоштовно, тому що це добровольча армія. Будь ласка, запрошуємо. З нами буде круто, суперово, а при цьому ще й можна знищувати ворога.
Це дорого вартує. Дякую вам, пане Сергію, за хорошу цікаву розмову.
Навзаєм.
Сергій Братчук, речник добровольчої армії «Південь», з нами спілкувався. І вдячний нашим глядачам за те, що підтримуєте YouTube-канал «Фокус» своїми вподобайками, коментарями, підписками, а також дзвониками. Будьте у фокусі. Мене звати Павло Ковальчук, і з вами зустрінемося у наступних відео. На все добре.